Друзі, я в Каннах зі своїми ученицями, нереальними мільйонерками. Ще рік тому хтось з них просто був мамою в декреті, а сьогодні це неймовірні експертки і люди, котрі ведуть цей світ за собою. Давайте спитаємо, які у них результати. Поїхали, Юля.
Ну, я створила 70 тисяч євро за один місяць і от прийшла з Каннської доріжки.
Вау!
Я з початку року створила 25 тисяч євро в новій ніші «Духовний наставник».
На яких охопленнях?
100.
Вау, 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 вау. Маріна?
Я кармолог. Ще в минулому році я не могла створити 500 євро, а зараз з початку року я вже створила 30 тисяч європейських.
І ти в Каннах. Ура!
І я в Каннах!
Мене звати Христина, я взагалі з офлайн-бізнесу, з бухгалтерії і почала свій шлях в онлайні.
Вау, ура!
Клас.
Даша?
Ще рік тому я була просто мамою в декреті, а зараз я мільйонер і я в Каннах.
Вау, ура!
За рік з Богданою я створила майже 7 мільйонів в м'якій ніші кундаліні йога.
Вау!
Вау, клас!
Ура! Коротше, моя головна думка. Приймайте рішення. Сьогодні демоверсія, потім енергія продажів, потім клуб мільйонерів, і потім ви з нами в Каннах на червоній доріжці. А хтось навіть раніше на випускному вже в серпні. Ура!